Дарувати людям позитивну енергію, добро, відчуття радості – це генетичний код української нації. Тому, коли розпочалась повномасштабна російсько-українська війна, то більшість із нас долучилися до волонтерської діяльності, хто як міг, хто словом, хто ділом, хто помислом. Відразу після повернення із сорокатрьохденної окупації я почала реалізувати програму підтримки дітей і дорослих в умовах війни, тому що відчувала необхідність і свій громадянський обов'язок підтримати всіх і себе в тому числі, допомогти вистояти в цій ситуації, не зламатися, формувати важливо віру в те, що все буде добре, що омріяна перемога обов'язково прийде. Першим всеукраїнським проєктом був проєкт «Повторимо орфографію разом». Це були дванадцять уроків для дітей з різних куточків України на благодійній основі. І ми з ними протягом дванадцяти занять не лише, можна сказати, вивчили з нуля орфографію, але й сформували в собі якості життєстійкої особистості, повірили в свої можливості, повірили в те, що все буде добре, що обов'язково в Україні буде бажана перемога, що обов'язково світло переможе темряву. Кожен урок був наповнений релаксаціями, позитивними афірмаціями, а також позитивно орієнтованими завданнями, які допомогли реалізувати ось цю мету. Коли розпочалася війна, то, звичайно, не тільки дорослі, а й діти були в досить такому складному загальноемоційному стані, і дуже важливо було їх підтримати. І я це робила не лише на заняттях, а й позаурочний час в телеграм-групі нашій. Допомагала їм повірити в свої можливості, спонукала їх не зупинятися на досягнутому, оскільки незабаром було ен ем те і потрібно його успішно скласти. І я допомогла їм психологічно так адаптуватися до тієї ситуації, що була, і успішно скласти іспит. Протягом двох останніх років було реалізовано вісімнадцять всеукраїнських та міжнародних проєктів, але з-поміж усіх найбільше закарбувалися в моїй пам'яті три. Один із них, де вчителі презентували ТЕД-виступи на освітню тематику. І там ми спільними зусиллями зібрали п'ять тисяч гривень і перерахували на рахунок Збройних сил України. Інший захід, там вчителі вже у форматі ТЕД-виступу презентували, як вони досягнули успіху і з сірої мишки стали зірками. Проєкт називався «Розмальовую своє життя яскравими фарбами». В іншому проєкті учні довели своє вміння опанувати ораторське мистецтво, подолати страх публічного виступу.
Навчилися наводити аргументи та контраргументи і досягати компромісу. І все це презентували у форматі реп-батлу. Хочу дати кілька порад для тих, хто тільки розпочинає свою волонтерську діяльність. Перше. Визначте, чим саме ви можете бути корисним для суспільства. Друге. Поміркуйте, що ви готові подарувати тим, хто потребує вашої допомоги. Гроші, психологічну підтримку, їжу, одяг чи якісь певні свої, наприклад, освітні послуги. Третя порада. Займайтесь волонтерством, але не нашкодьте собі, своєму фізичному та психічному здоров'ю. І четверте, пам'ятайте, що ваше добро фіксується вищими силами, і воно обов'язково повернеться до вас сторицею. Творіть добро, даруйте його іншим, і світ стане кращим.